Жіночі сукні George. Яскрава леопардовий принт, воротничок, розмір дванадцять. Такий В-подібний виріз цікавий. Вільний крій. Коротенька в ромашки, зверху на резинці. М розмір. На бретелечках в розмірі чотирнадцять, довга, ззаду жатка, бретелі регулюються. Облягаюча по фігурці для вагітних, одненька, довжина міді, з двох боків розрізи. Дуже гарна сукня на запах, довжина міді, квітковий принт, легенька тканинка, рукавчик коротенький, тут такі рюші і В-подібний виріз. Розмір вісімнадцять. В клітинку розмір чотирнадцять, рукавчики на резинці. Розмір шістнадцять. Чорний мусліновий комбінезон, внизу вільний, широкі колошви, розмір S. Класні бретелі цікаві з бусинками. В дрібну клітинку рукавчик на резинці, четвертний, В-подібний виріз, розмір десять. Дуже легенька сукня, класний принт, розмір десять, довжина міді. Дрібний квітковий принт на довгий рукавчик, на рукавчику внизу резинка, розмір десять. Дуже гарна довга сукня максі або міді, котонова, рукавчики повітряні на резинці, ззаду відкрита спинка і бантик, розмір двадцять. Далі нарядна сукня на довгий повітряний рукавчик, чорний з золотеньким, розмір двадцять чотири, В-подібний виріз, довжина за колінця, на поясі шнурівочка, на рукавчиках резинки.